Вітаю на каналі СмакКуй! Всі ми весною чекаємо на свіжі овочі та зелень, але зачасту зелень у всіх це кріп, петрушка, зелена цибуля. Ми всі забули про іншу зелень, яка не менш корисна, а ще й цілюща. Сьогодні покажу вам, як приготувати смачно і корисно зелену страву з кульбаби, подорожника, кропиви. Є дуже багато варіантів і ідей для таких страв. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, а краще підписуйтесь на канал. Кропиву заливаємо окропом на пару хвилин, а іншу траву – кульбабу, подорожник, щавель, цибулю та часник – заливаємо і замочуємо у солоній воді на тридцять хвилин. Кульбабу краще зривати з рослин, де ще немає квітів, тому що всі вітаміни будуть зосереджені саме в листях. А ще молоді листя не мають гіркоти, але солона вода всього цього позбавить. Траву замочили, промили від солі, і так як ми будемо готувати два салати, то розділяємо по стравам навпіл. Спочатку листя кульбаби. Воно йде до обох салатів, тому розділяємо навпіл і нарізаємо невеликими шматочками. Наступний щавель, він так само йде в обидва салати, теж нарізаємо невеликими шматочками. Зелена цибуля теж йде в обидва салати. Подорожник йде тільки у перший салат. Молодий, ніжний, за смаком нагадує шпинат. Можете його заміняти. Кропива йде до обох салатів, нарізаємо невеликими шматочками. Дуже корисна для імунітету. Пір'я зеленого часнику додамо до першого салату. Також в перший салат йде редис, нарізаємо його слайсами. Додамо одне варене яйце, можете нарізати як вам зручно. І дамо спеції. В нас це сванська сіль зі спеціями. А заправка дуже проста. Це оливкова олія, приблизно одна столова ложка, і сік лимону. Всі інгредієнти додані, залишились лише квіти кульбаби. Беремо три квітки і е, відрізаємо від них жовті частинки.
Перемішуємо салат, він вже готовий, відставляємо його в сторонку і займемось другим салатом. В нього входять листя кульбаби і щавель. Також нарізаємо варене яйце, можна потерти його на терці. Мандарин завчасно ми почистили і зараз подивимось, якщо є кісточки, то ми їх видалимо. Також нарізаємо невеликими шматочками і додаємо до салату. А тепер зробимо смачний соус. До оливкової олії додамо ложку меду, гірчиці діжонської, але можна і звичайної, сіль та чорний перець або суміш перців. Все це гарно перемішуємо, щоб мед розчинився з олією, подружився, і додамо до салату. Салат перемішуємо, можна прикрасити його грінками, сухариками і подавати до столу. Всім смачного!